Два роки тому ми почали як маленька команда і не думали, що досягнемо того, що маємо зараз. І тепер ми не просто успішний стартап, ми стали символом якості і впевненості, спокою і рівноваги.
Друзі, привіт! Мене звати Олександр, я співзасновник і директор платформи pleso. І хочу поділитися з вами трішки статистикою за наші досягнення в цьому році. Ми вже допомогли більш ніж сім тисяч клієнтів, провели більш ніж п'ятдесят тисяч сеансів, і з нами працює більш ніж сто п'ятдесят терапевтів. Більш того, ми працюємо як і в Україні, так і в Польщі, надаючи наші послуги польськомовним клієнтам. Знаєте, може здаватися, що сім тисяч клієнтів – це лише статистика, але це не так. За кожним з цих клієнтів є історія, чому ця людина прийшла до нас на платформу, що вона відчувала в цей момент. І для нас це найважливіше – допомогти кожній людині окремо, хоча й роблячи це в досить великих кількостях. Ми, як команда, переживаємо за кожну людину, і ми дуже вдячні за довіру кожної людини, що приходить до нас. Більш того, сто п'ятдесят терапевтів. Може здаватися, що це також дуже велике число, яке їм є, але це історія кожного терапевта, який вчився чи вчилася дуже багато років, проходив додаткове навчання, супервізії, інтервізії і просто розширював свій кругозор, щоб стати спеціалістом саме на нашій платформі. І це також дуже цінно, що кожна людина приділяє стільки часу, щоб розбудувати свій досвід і приєднатися до нас. І це, напевно, наше найбільше досягнення, що люди довіряють нам, кожна людина довіряє нам, хто приходить до нас. Кожен терапевт довіряє нам, щоб працювати з клієнтами, зважаючи на кількість років, що терапевт готувався до цього моменту. Це дуже цінно, і ми будемо продовжувати це робити в наступному році, давати те, що ми можемо робити найкраще, якісний, цінний сервіс і цінувати вашу довіру саме до нашого продукту, до нашої команди. Від імені всієї команди я хочу вам подякувати за вашу довіру і пообіцяти, що в наступному році ми досягнемо лише більше з вашою довірою. Ми будемо виходити вже на третій ринок, на третю мову, щоб наш український продукт ставав по-справжньому міжнародним. Дуже дякую вам за довіру. Сподіваюсь, що де б ви не були, чи святкуєте ви в цьому році чи ні, щоб до вас приходило душевне щастя, душевний спокій. І у вас в кожному, можливо, невеличкому моменті була причина посміхнутися, незважаючи на ті виклики, що ми, як країна, зараз переживаємо. Дякую вам за довіру, дякую нашим Збройним силам і прийдешніми вас святами. Дуже дякую.
У цьому році ми багато працювали і намагалися покращувати user experience як для нових юзерів, так і для старих юзерів. Зокрема, для старих юзерів ми розробили нову функцію бронювання сеансів терапевтом. Це така функція, що дозволяє терапевту забронювати конкретний час під конкретного користувача, під конкретно вас, і за рахунок цього жоден інший користувач не зможе зайняти цей часовий слот, який ви звикли займатися з терапевтом. Крім цього, ми трошки покращували досвід для тих людей, які хочуть більше дізнатися про терапію, не займаючись безпосередньо терапією. Тобто ми розробляли блоги, ми писали багато статей на наш сайт, і за рахунок цього, ну, наш сайт став кориснішим. Окрім цього, за цей рік ми значно переробили дизайн нашого сайту і зробили його ще більш симпатичним і ще більш приємним. І окрім цього, ми ще дуже сильно протягом року доповнювали наш алгоритм. Ми додали багато нових симптомів, що дозволить вам знайти психотерапевта, який допоможе вам вирішити саме ваш запит. Ми додали багато нових методів, ми запустили нову форму підбору, яка дозволить вам ще більше дізнатися про психотерапію, ще краще підбирати терапевта саме протягом того, як ви заповнюєте форму підбору, і, сподіваємося, це зробили ваш experience краще.
Звичайно, ми втомлювалися і сумували, сміялися і сиділи так, наче не розуміємо, що відбувається. Проте це не заважало нам зростати, зростати в масштабі і якості.
Наша команда турботи, нехай і маленька, нас працює на даний момент всього чотири людини, але ми завжди допомагаємо клієнтам як в Україні, так і в Польщі. Ми допомагаємо нашим психотерапевтам так само на і в Україні, і в Польщі. Ми намагаємося надавати класний, якісний сервіс, класну підтримку, щоб люди відчули, що це саме відділ турботи. Так, і ми завжди шлемо від себе, від всього серця нашим клієнтам, ким би вони не були, обійми, і це дуже, нам дуже приємно, коли клієнти це цінують і пишуть нам якісь приємності в Телеграм.
В першу чергу для нас важливим є підвищувати якість наших психотерапевтичних послуг. Впродовж цього року ми залучили десятки спеціалістів з абсолютно різних напрямків психотерапії. Таким чином, зараз більше ста п'ятдесяти психотерапевтів працюють з нами в Україні і в Польщі. Крім того, для нас було важливим а, контактувати з нашими підписниками і клієнтами не тільки в онлайн-форматі, а ще й офлайн. Тому ми влаштовували наш день народження, другий день народження pleso в офлайні. І також ми відвідували арт-завод «Платформа», де наші спеціалісти виступали з своїми воркшопами.
Крім того, ми відвідували ще і психологічні конференції, які відбувалися у Польщі. Ці психологічні конференції були сфокусовані на різні напрямки психотерапії. Були представлені такі напрямки, як психоаналіз, короткострокова психотерапія, травмофокусована психотерапія та транзакційний аналіз. Таким чином, ми підвищували і розширяли можливості психотерапії в нашій платформі. Тому так, цей рік був доволі таки важким, але продуктивним, і ми не будемо зупинятися.
Нам, як команді маркетингу, дуже важливо бачити свого клієнта, свого юзера, людину, яку ми ведемо до нашого продукту. І, напевно, мені особисто дуже важливо будувати ком'юніті навколо продукту. І ці два пункти нам дали організувати офлайн-івенти. Офлайн-івенти – це те, де я могла побачити юзера, де я могла поговорити з ним, де я могла дізнатися ваші вподобання, як ви дивитесь на наш контент і що ви хочете бачити у нашому продукті. А також мені було дуже цікаво зрозуміти, що pleso – це не лише комерційний бренд, не лише допомога, яку ми надаємо, це те, що може будувати ком'юніті. Ком'юніті, яке дає можливість нам думати про ментальне здоров'я України майбутнього, говорити про важливість ментального здоров'я, а також об'єднувати навколо себе чудових людей, які допомагають нам бути кращими і також працювати над нашим продуктом. Дякую вам за це.
І ще є дуже багато речей, про які ми хочемо вам розповісти і показати. Але краще ми це залишимо на наступний рік, як подаруночок. Дякуємо, що обираєте pleso.